Битва P2E Games Honeywood проти Plato SeedFear. Добрий день, друзі, ми із України і на зв'язку ваш неповторний містер Атлант. Сьогоднішнє відео знову ж таки присвячено вашій улюбленій рубриці, це битва P2E Games. Якщо більше конкретики, то в цьому сезоні у нас Honeywood і проти Fear. Яку гру обереш саме ти, приємного перегляду, поїхали! Розпочнемо ми з конкурента Honeywood, і це Fear. Fear – це розважальна платформа жахів, насолоджуйтесь і володійте агентичними, автентичними цифровими вмістом жахів, включаючи ігри, фільми та анімацію на основі технології блокчейн і токена Fear. Fear – це проект, заснований братами-близнюками, які протягом 20 років керували ігровою медіа-компанією в індустрії, діючи як видавець, рекламодавець і розробник ігор. Джонаті і Патрік Керрі, співзасновники Fear, також протягом останніх 7 років розробляли успішні казуальні ігри, які привернули понад 300 мільйонів вірусних глядачів на YouTube і 350 мільйонів ігор. Nitro Reaper Media Limited володіє проектом Fear і продовжує фінансувати його ріст і розвиток сьогодні, заснувавши його в травні 2021 року з допомогою їх основної частини DAO Maker. Fear розробляється як єдина розважальна платформа, орієнтована на жахи і розповсюдження ігор та інших видів медіа жахів. Отож, а тепер перейдемо до проекту Honeywood. Honeywood – це країна мрій, де ведмеді мають власні володіння. Це P2P блокчейн гра, в якій ви можете і ми можемо заробляти монети. Вона створена на базі космосу. Грайте 5 хвилин в день, заробляйте реальні гроші. Спочатку не повірив власним очам, але це справді і справді так. Всього лиш за декілька хвилин гри ви можете добряче заробити гроші. Грошей. Як можна це зробити? Все дуже просто і нескладно. Перший з варіантів – заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий з варіантів – заробляти, перемагаючи режим PvP битв. І третій варіант, він набагато простіший – заробляти, поклавши монети кон в стейкінг. Команда. Ми підійшли з вами до пункту команди. Якщо говорити про команду Honeywood, то це єдина та потужна система. Це є професіонали, які знають свою роботу, та при цьому команда складається з досвідчених людей. В цьому можна переконатися, поглянувши на ажіотаж серед даної гри. Партнери та інвестори. Як ми можемо бачити, серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя, а це Cosmos, Bitmart, OKEx, DAOstarter та інші. Про що це нам говорить? Правильно, Honeywood – це та гра, яка має велику підтримку як з боку користувачів, так і з боку інвесторів та партнерів, що безумовно, безумовно круто. Порівняння Honeywood та Fear. Fear – це гра жанру P2P, котра є власне непоганою, але їй однозначно є куди рости. В свою чергу Honeywood увібрав у себе усі сильні сторони, а саме можливість заробляти всього за 5 хвилин в день, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість укладання своїх розмовних навичок та інші інші аспекти. Підсумок. Після порівняння двох проєктів перемогу отримав Honeywood, тому вітаємо його з даною перемогою. Свій вибір я зробив, і це Honeywood. Безумовно, Honeywood, то буду і надалі всіляко підтримувати всіма можливими і неможливими методами даний проект. До нових зустрічей в наступному випуску. Бувайте!